Доброго дня всім, хто мене слухає і дивиться. Цей рік, який ось уже закінчується, виявився дуже і дуже ювілейним. Так, ми цього року відзначали сто вісімдесят років з дня народження Ніцше, а погодьтеся, Ніцше – це культовий філософ, котрий багато в чому визначив інтелектуальний стан нашого суспільства. Так само можна згадати і про Гілберта Честертона. Він, можливо, не є таким відомим і популярним, однак в його творах, на мою думку, досягається поєднання, здавалось би, непоєдного, і цікавого, і дотепного, і глибини філософської думки. І його образ священника-детектива викликає Патера Брауна, викликає, звісно, захоплення. І те, що він зумів, уміє виразити звичай, глибоку філософську притчу чи теологічну притчу у формі детективного оповідання, хоча детектив, як правило, сприймається як література не надто серйозна для розрахована на невибагливого читача, то це, звісно, захоплює. Так само можна і назвати, згадати, що цього року відзначається сто років з дня народження Евальда Іллінкова, видатного філософа, ну, називаємо його радянського філософа, філософа-марксиста. Ну, як правило, за місцем народження і життя це буде доречно, доцільно, хоча як мислитель він не пересічний, на ті часи його можна було вважати і вільнодумцем, справді висловлював нетривіальні ідеї, які інколи йшли у розріз з марксистським ідеологічним офіціозом. Однак його доля закінчилася трагічно. Він в останні роки життя зловживав алкоголем і пішов, здійснив самогубство, перерізавши собі вени. Загалом цікаво поговорити, як ідеологія або переконання, і, зокрема, філософські переконання людини впливають на його долю. Хоча робити надто спрощених висновків, я думаю, не треба. Але найвидатнішим філософом, ювілей якого ми визначаємо в цьому році, слід, мабуть, вважати Іммануїла Канта. Його ювілей не цього місяця, він був у квітні. З дня його народження виповнилося триста років. Кант – це ціла епоха у філософії, наскільки я пам'ятаю з курсу університетського, вона називалася класична німецька філософія, і його роботи, ну, з моєї точки зору, є вершиною культури мислення, складно, але розумно, але надзвичайно інтелектуально, якщо можна висловити коротко моє розуміння Канта, уявлення про Канта. А два роки тому народився інший видатний мислитель, який, мабуть, у, для широкого філософського загалу, ну, скажімо так, за кордоном, не так відомий, як Іммануїл Кант, але для нас це, для нас, українців, це дорога людина, тому що його портрет зображено на купюрі п'ятсот гривень. Дорожче для нас тільки Вернадський. Це Григорій Савич Сковорода. Надзвичайно, я проти того, щоб видатних мислителів, поетів чи е, людей мистецтва якось порівнювати між собою, створювати серед них щось на кшталт турнірної таблиці. Це я вважаю неетично, тому Порівняти Канта і Сковороду ми можемо в тому сенсі, якщо нам вдасться якось зробити якісь, прийти до якогось корисного висновку з цього порівняння. І от видатний російський поет срібного віку Андрій Білий пише таке. Оставьте в этом фолианте, весь мир утонет без следа. Не говорите мне о Канте, что Кант. Вот есть Сковорода. А Сковороду, до речі, є така думка висловлюється, що його і не можна вважати філософом у повному сенсі цього слова. От кабінетним філософом, який був, яким був Іммануїл Кант, вів розмірене життя і, кажуть, жителі Кенігсберга навіть звіряли по ньому годинник, тому що він завжди в той самий час виходив на прогулянку. А Сковороду дехто вважає не просто філософом, а мудрецем. Між мудрецем і філософом, хоча і той інший вносить свій вклад у духовний розвиток людства, кажу, простих протистав... я проти простих протиставлянь, але тим не менше, філософ, якщо мудрець, тільки філософ, скажімо, почнемо з нього, тільки говорить якісь або розумні речі, чи пише розумні книжки, чи читає розумні лекції студентам, якщо він працює у виші, то мудрець, він живе, як і вчить. І це можна справді застосувати і до Сковороди. До речі, таких людей, як Сковорода, в історії людства мало. Дехто називає Сократа, який теж книжок не писав, і все, що ми знаємо про нього, можемо прочитати тільки у діалогах Платона. Можна також сказати Ісуса Христа. Євангеліє написано не ним, а його учнями.
Ну і Сковорода, не скажеш, що написав за своє життя щось багато, на кшталт кантової критики е, чистого розуму, але тим не менше ми багато з його сентенцій, думок нас захоплюють. От, скажімо, така. Світ ловив мене, але й не спіймав. І це, можна сказати, до певної міри є найбільшим бажанням жодної людини, навіть пересічного обивателя, а не філософа. Жити так, щоб уникнути пасток, які ми, які нам постійно ставить навколишня дійсність. Сковорода сам же стверджує, що йому це вдалося. А як це зробити нам, многогрішним, про це слід задуматися. І у відповіді на це можна згадати, наприклад, Іоанна Золотоустого. Як, тобто, вирішуємо питання, як уникнути пасток. От він у нього в одній з його проповідей, де є дуже яскравий образ, він пише, що пташка може попасти у силки, якими її ловлять, тільки коли вона скаче по землі. А коли вона літає високо у небі, її зловити практично неможливо. І тут також можна, якщо повернутися до Сковороди, можна згадати його вираз: кому мало треба, той ближче до неба. І те, що можна назвати, нехай доволі пафосно, духовною висотою, духовним піднесенням, це не тільки, як звично розуміється, якась така гарна цяця, за яке всі мають нас хвалити і відзначати нашу духовну непересічність. І ми маємо право зі своєї духовної висоти дивитися на інших, і чи вони там, чи щось там внизу видно, тому що вони ведуть надто приземлений спосіб життя, куди їм до нас.
Духовність – це є щось набагато більше з практичної точки зору. Це є, її можна назвати технікою духовної безпеки. Тобто жити так, щоб уникнути того, що для звичайної людини часто або фінансові проблеми, чи стосунки з людьми, пастки бувають різні, часто становить велику і велику проблему. Ну і чому ж воно здає, так стається? Якщо виразити це коротко і якщо це можливо при всій різноманітності тих пасток, які ставить наш, нам життя, а вони, зрозуміло, є різні, можна спробуємо виразити основний принцип, чому ми попадаємо в важкі життєві ситуації або, образно кажучи, в пастки. Очевидно, це стається тому, що ми порушуємо основний принцип нашого існування. Пафосно скажемо, заповіданий нам Богом. Ми любимо речі, прагнемо до успіху, або, може точніше виразитися, до пантів і використовуємо людей. А нам слід жити по-іншому. Прагнути до Бога, любити людей і користуватися речами. Ще раз уточню, що духовність – це не відмова від речей, це просто відмова від надання їм надто великого значення, що сучасні психологи називають узалежненістю. І це можна вважати основним, так би мовити, правилом. Пропоную це як правило для того, щоб уникнути пасток життя. Як це застосувати його в конкретних життєвих ситуаціях, це, звісно, питання інше. Так само, як математики, наскільки пам'ятаю, з шкільного, з університетського курсу математики, при вирішенні інтегральних рівнянь визначають загальне і часткове рішення. От це, можна сказати, рішення загальне.
А щоб знайти частково, тобто правильно діяти у усіх ситуаціях нашого життя, непогано застосовувати, застосувати, розвинути свій інтелект. І я думаю, праці або навіть скажу не так, наше уявлення про Канта, на яке я, на, яко, на чому я маю намір зупинитися у своїх наступних відео, цьому нам має сприяти. А зараз я з вами прощаюся і до наступних зустрічей.